Привіт! Сьогодні розглянемо панель у After Effects, яка називається Проект Project. Сюди, у цю панель, можна імпортувати різні види файлів: відео, аудіо, зображення, анімація і так далі. Імпортувати матеріал можна наступним чином. Можна піти у меню Файл, вибрати під меню Import і вибрати опцію File. Потім клацнути на тому файлі, який хочемо імпортувати, і натискаємо Відкрити. Ось бачимо, цей файл тут з'явився. Можна також піти у Файл, Import File і, затиснувши клавішу Control, вибрати декілька файлів і натиснути Відкрити. Отже, бачимо, декілька файлів було імпортовано. Другий же спосіб імпортування матеріалу у панель Проект полягає в тому, що слід просто на самій панелі клацнути двічі і вибрати файли, які вам потрібні. І натискаємо Відкрити. Отже, бачите, ці файли тут з'явилися. Можна клацнути правою клавішею миші на панелі Проект і вибрати опцію New Folder, тобто нова тека, нова папка. Можна її назвати, скажімо, Video, і просто перетягуючи ось ці відеоролики, відпускаючи над папкою, ми їх переміщаємо безпосередньо у папку Відео. Таким чином, ваша панель проекту матиме чіткішу структуру. У тому разі, якщо вам потрібно перейменувати якийсь об'єкт, слід просто натиснути на нього і потім на вашій клавіатурі натиснути клавішу Enter. І вводимо нове ім'я. Скажімо, New, новий. Ось таким чином можна перейменувати об'єкт. Для того, щоб відкрити папку, слід або на ній клацнути двічі, або натиснути на ось цю стрілочку.